Вітаю всіх шанувальників футболу у прямому ефірі на YouTube-каналі Veres TV. Стадіон «Авангард» сьогодні у таку чудову футбольну весняну погоду приймає контрольний поєдинок, який є спровокований паузою на матчі збірних між командою Української прем'єр-ліги Рівненським Вересом та командою з першої ліги Чернівецькою Буковиною.
Два різних склада однієї ігрових команд Тайма
Отож, зараз у групі підвищення Буковина займає восьме місце, яке, фактично є останнім у цій групі. На воротах номер 30 Данило Каневцев, номер 14 Дмитро Шинкаренко праворуч у захисті, ліворуч Ян Морговський, номер 74, пара центральних захисників Андрій Бусько, номер 24 та Микита Безуглий, номер 3.
Але до вашої уваги стартові склади обох команд. Наші гості та Буковина, місто Чернівці. Номер 30 Данило Каневцев. Номер 14.
Цю ситуацію абсолютно контролює і просто виносить м'яч за межі штрафного майданчика. Хороше підбирання за Русланом Степанюком. І одразу той запускає у своїй такій особливій манері пасу Миколу Гайдучика. Микола Гайдучик проскакує центрального захисника, робить простріл на дальню стійку. Наскільки я розумію, адресована була на Віталія Дахновського. І все ж до вінгера Вереса м'яч не дійшов. Виникла невеличка пожежа на пустому місці, насправді, Буковини. Все ж зуміли розібратись гравці в жовтому комплекті форми.
І вже
Ну, і, звичайно, капітан своєї команди. Команди Ю-19 Ростислав Баран. А зараз атакує Буковина правим флангом. Пішла подача небезпечно на дальню стійку і не вдалося опустити м'яч Романі Бодні. Набігав він на цю дальню стійку, читав він цю передачу і все ж ось так в падінні пробивав. І в такому падінні, ну, досить складно покласти корпус настільки, щоб ось з тієї позиції направити м'яч в площину воріт. Хоча б в нашому такому символічному топі зайняв Шинкаренко.
місце
І як зараз здорово на виході зіграв Каневцев. Після того, як зіграв м'яч, так якось певним чином перекрутився голкіпер Буковини. Я на хвильку трішки запереживав за голкіпера Буковини. Варіант розвитку подій у нас лише один. Кольцов. Подача на ближню стійку, зрізається м'яч і... Що там в площину влучив м'яч, наскільки я розумію. І наскільки я розумію, це сейф від Богдана Когута.
Демонструють нам, але Миколая Шандрука. Удар по воротам від Буковини. З нічого виник цей момент. Ну і що, друзі, у нас перерва між першим та другим таймом. 5 хвилин. Яка зараз хороша передача пішла на Миколу Гайдучика. Жодного положення поза грою, перепрошую, не зафіксовано. Здивувався я настільки, тому що ось, ну, в моменті здалося мені, що буде зафіксовано положення поза грою. Шарай зачепився за м'яч. Гіо Куця з м'ячем у руках. Кинув м'яч Гіо Куця. І в боротьбі за м'яч опинився на газоні Микола Гайдучик. Жодного положення. Положення поза грою ні. Порушення правил не за манері відпасував на Дахновського.
Фірмені фіксовано.
Дахновський здорово прибрав суперника, яку хорошу передачу розрізну віддав на Владислава Шарая. І той далі котив на Миколу Гайдучика. Ну, навряд чи він так слабо котив у ворота. А тепер же м'яч у Харатіна. Харатіна, Гайдучик, Гайдучик відпасовує назад. Куці удар по ворота заблоковано. Харатін! Ні, теж не вдається пробити Харатіну. На щастя, ніби готовий продовжити гру. Лівий вінгер Буковини. Гравець під номером 22 Роман Бодня. Ну, ось нам зараз демонструють момент у виїзді проти команди Минай.
Атака.
Матч тоді закінчився з рахунком 1-0. Тобто останній матч був поразкою для Буковини. Микола Гайдучик головою завдавав удару і влучив стійку. Продовжується атака. Степанюк на Дахновського. Дахновський удар по воротам заблоковано. Ну і хороша можливість для гравця під номером 89 рівненської команди відкрити рахунок в цьому сьогоднішньому матчі. Хороша навісна передача пішла. Виграв цю верхову боротьбу Микола Гайдучик. Здалося, що там на тоненько. Віталій Дахновський. Зміщення в центр на Валерія Кучерова. Кучеров ліворуч на Шевченка. Шевченко м'яч приймає. Лише зараз виконує подачу. На дальню стійку Владислав Шарай. М'яч забиває у ворота Буковини. Був він тим гравцем, хто був вже єдиний і останній. Ближче до дальньої стійки. Ну і ось по хокейному підставив клюшку. І переправив м'яч у ворота команди гостей. Рахунок на табло 1-0. Ну, якась ось є в мене, напевно, футбольна чуйка.
Кольцов.
Тільки
Праворуч на Шинкаренка. Шинкаренка м'яч приймає. Абсолютно один. Він знаходиться на тому фланзі. Робить простріл штрафний майданчик. М'яч долітає до гравця Буковини. Все ж рівняння відбувається. Не до кінця. Підбирання за Кольцовим. Удар по воротам. Повз ворота пробиває Кольцов. І вказує головний арбітр матчу Максим Фірсов на кутовий прапорець. Наскільки я розумію, від рикошету м'яч вилетів за межі поля. Давайте дивитись. Там ворота, таке враження, що закручував м'яч гравець Буковини. Спроба подачі номер 2. І знову ворота. І Богдан Когут у двох моментах продемонстрував, що сконцентрований він 100% на грі. Парирував. Ось Кольцов так дійсно закручував прямісінько в... Отож, подача в штрафний майданчик та м'яч приймає Плакса і завдавав удару по воротам п'ятою, але не надто акцентовано. М'яч спокійно опиняється у руках Богдана Когута. Руслан Степанюк двома своїми колишніми партнерами по команді Петровим і Орестом Лепським.
перед
Жоден з них не пішов у цю зону на цю передачу. Кльоц вирізав хорошу діагональ. Сайчишин на підбиранні. Сайчишин з м'ячем. Здорово зміщується в центр. Сайчишин і готовий він завдати удару по воротам! Ну і здорово зараз зіграв Сайчишин. Вдалося парирувати цей удар. Перевести м'яч на кутовий. Здорово змістився в центр і прямісінько під поперечку біля кутового прапорця. Саме він виконує зараз навісну передачу. М'яч летить в площину воріт. І там кутового прапорця.
Люк біля кутового.
Тож подача від Хамелюка. М'яч пролітає абсолютно всіх і не вдається на дальній стійці гравцю Буковини замкнути цю навісну передачу. Там здавалося, насправді, друзі, з коментаторського містка, що вже просто разом з собою він занесе цей м'яч у ворота. Ось від плеча. Хто там, Сайчишин чи то Вендел набігав. Ну і, напевно, все ж можемо засвідчити, що рішення це було неправильне, адже контратака Вереса не розвинулась. Кльоц. Сайчишин. Сайчишин при передачі помилився, але, на щастя, для нього м'яч відскочив прямісінько до нього.
Тож Хамелюк.
Відпасовує Люк. Буде подача в штрафний майданчик і удар по воротам після рикошету. М'яч так трішки призупинився, але все ж летів в площину воріт. Кулик в падінні зумів зреагувати і м'яч вдале.
Надто.
Демонструють нам ще раз момент від Буковини. Ніхто не завадив гравцю. Лепський здорово зіграв Михайла Протасевича. Той на швидкості обійшов двох суперників по команді. Вже пройшов і третього. Відпасовав на Сичишина. Положення поза грою немає. Сичишин з м'ячем. Удар по воротам вище воріт пробиває Владислав Сичишин. Вже друга хороша можливість. Але здорово побудував цю контратаку Михайло Протасевич на швидкості. Він пройшов трьох суперників по команді. Віддав хорошу зрячу передачу на Сичишина. Ось. Вендел м'яч перехопив. Баран одразу ж передачу на Петрова. Петров праворуч на Лепського. Трішки в спину. Лепський все ж м'яч отримав, удар по воротах. І що? Це гол? Забитий м'яч від Ореста Лепського. Вау! <laughs> Друзі, я не повірив своїм очам. Насправді здавалося б, що бігу м'яч за меж штрафного майданчику пробив і влучив в ближній кут. Досить ризиковано віддавав передачу. Після цього Чечер ще й помилився при передачі. Буковина атакує лівим флангом. Глущук. Продовжує атакувати Буковина. Подача в штрафний майданчик. Здорово скидає назад на партнера по команді Андрейчук м'яч, але ось удар від Хамелюка. Буває вісімка Буковини. Саме він виконує всі кутові у юнацькій команді Вереса. Удар по воротам після навісної передачі. Балаба завдавав удару по воротам і виглядало це досить небезпечно. Тим не менш, Назар влучити у площину воріт не зумів. Першолігової вікторії. Зараз атакує Буковина правим флангом. Солдат м'яч наздоганяє, виконує навісну передачу і Когут! Здорово! Вийшов і вже з другої спроби м'яч до рук таки Чечер. Когут. Так, зняв прямісінько з голови футболіста Буковини м'яч. Легендарний голкіпер. І лише зараз лунає фінальний свисток гри. Друзі, рахунок на табло 2-0. Верес сьогодні домінував і в першому, і в другому, і в третьому, і в четвертому таймі. Для вас цей матч коментував Олексій Дорошко. Дякую за перегляд, дякую, що були разом з нами. Друзі, продовжуйте любити Україну, продовжуйте любити футбол. До нових зустрічей.
2 квітня.